Обласний дозвільний центр відкрили в Івано-Франківську. Його розташували на другому поверсі міського центру надання адмінпослуг. Саме тут відтепер сконцентровані усі підрозділи органів влади, які надають дозвільно-погоджувальні документи. Чиновники стверджують, дозвільний центр неабияк покращить роботу підприємців, а головне – зекономить їхній час та гроші. Тут підприємець може отримати одразу цілий пакет дозволів.
Підприємець може отримати, йому необхідно декілька дозволів. Він не буде вже ходити, тобто пакет цілий, він е, Держгірпром, пожежна, земельні питання, юридичні і так далі. Тобто він прийшов сюди в одне місце, здав і отримав пакет через десять чи на протязі місяця максимум, якщо то потребує чуть більше робота.
Поруч з дозвільним центром так звана дошка новин. Зміни до законів України, нові проекти рішень, регламент роботи виконавчих структур чи умови отримання дозволів. Тут представники бізнесу можуть почерпнути важливу для себе інформацію.
На сьогоднішній день створити підприємство стало вже не так складно. Принаймні людина знає, куди йти, вона може отримати досить кваліфіковану інформацію, консультацію з приводу того чи іншого. Їй не треба бігати в інші структури для того, щоб отримати дозвіл, там, отримати печатку і проче, проче, проче. Надзвичайно добре, що це зроблено в одному місці, причому в зручному місці, в самому центрі міста.
Навпроти обласного дозвільного центру розташований міський. Він працює вже понад рік і за цей час прийняв сорок тисяч підприємців. Загалом на Прикарпатті нині функціонує двадцять дозвільних центрів. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.